І сталося одинадцятого року, першого дня місяця, було слово Господнє до мене таке. Сину людський, за те, що тир говорить на Єрусалим, ага. Зламалися це двері народів, він звертається до мене, і я насичуся, бо він знищений. Тому так говорить Господь Бог: ось я на тебе, тире, і підіму на тебе багато народів, як море підіймає свої хвилі. І понищать вони мури тиру, і повалять башти його. І вимету з нього порох його, і оберну його на голу скелю. Він буде серед моря місцем розтягнення на воду, бо я сказав це, говорить Господь Бог, і стане він за здобич для народів. А його дочки, що на полі, будуть побиті мечем, і пізнають вони, що я Господь. Бо так говорить Господь Бог, ось я спроваджу до тиру на вуходу носора, Вавилонського царя, з півночі. Царя над царями, з конем і колесницею та з верхівцями, і з ними натовп, і численний народ. Він позабиває на полі дочок твоїх мечем, і зробить на тебе башту, і насипле на тебе вала, і поставить проти тебе щита. І дасть муролома на мури твої, і порозбиває мечами своїми він башти твої. Від надміру коней його закриє тебе їхня курява, від цокоту вершника, колеса та колесниці затремтять твої мури, як буде він входити в брами твої. Як входять до міста з розламаним муром? Копитами коней своїх він потопче усі твої вулиці, позабиває мечем твій народ, і на землю попадають пам'ятники твоєї могутності. І вони розграбують багатство твоє, і пограбують товари твої, і порозвалюють мури твої, і порозбивають доми твої пишні, а каміння твоє і дерева твоє. І навіть твій порох вони поскидають у воду. І я припиню розлягання пісень твоїх. І бренькіт гусел твоїх більше чути не буде. і зроблю тебе голою скелею, станеш місцем розтягнення сітки, і більше не будеш збудований, бо я, Господь, це сказав, Господь Бог промовляє. Отак Господь Бог промовляє до тиру, чи ж від шуму падіння твого, коли будуть стогнати ранені, коли забиватимуть посеред тебе, не затремтять острови. І всі князі моря посходять із тронів своїх, і поздіймають вони свої мантії. І постягають свої кольорові одежі, і зодягнуться страхом, посідають на землю, і будуть тремтіти що хвилі, і стовпом постають над тобою. І пісню жалобну про тебе вони заспівають, і скажуть тобі, як загинуло ти, як одірване ти від морів, славне місто, що сильним на морі було, воно й його мешканці, що наводили страх свій на всіх його мешканців. Тепер затремтять острови в дні упадку твого, і жахнуться всі ті острови, що на морі. Твоєю загубою. Бо так Господь Бог промовляє, коли я тебе оберну на спустошене місто, не мов ті міста, що вони не замешкані, коли підійму я безодню на тебе, і велика вода тебе вкриє. То знижу тебе разом з тими, що сходять в могилу до предавнього люду, і в підземній землі осаджу я тебе, як руїни відвічні, і з тими, що сходять в могилу, щоби знову ти не заселився. І в країні живих більш не жив. За пострах тебе учиню. І не буде тебе, і будуть шукати тебе, та вже більше не знайдуть навіки, говорить оце Господь Бог.